У Кривому Розі відбувся урочистий захід на честь Всеукраїнського дня бібліотек, який цього року збігся з особливою подією – 90-річчям бібліотеки на Поштовому. Цей важливий для міста заклад вже 9 десятиліть є культурним осередком, де покоління криворіжців знаходять знання, натхнення та підтримку. Захід зібрав бібліотекарів з усього міста, представників міської влади та читачів.
Бібліотека – це скарбниця, яка зберігає надбання нашого народу. Тому ми завжди раді бачити дітлахів. Вітаємо всіх з Всеукраїнським днем бібліотек. В нашій бібліотеці 24 932 примірники. Діти люблять різні видання, так як науково-популярні, так і комікси.
У бібліотеках з початком війни почали активно функціонувати безкоштовні розмовні клуби «Спілкуємося українською», які відвідують школярі, студентська молодь, внутрішньо переміщені особи та криворіжці. Також діють розмовні клуби «Мовимо по-польськи» та English Speaking Club. Крім того, особлива увага була присвячена бібліотеці на Поштовому, яка протягом 90 років залишається містом зустрічі культур, ідей і навчання для жителів міста.
Щороку 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. На жаль, ми вже втретє його відзначаємо під час воєнного стану. Але, попри все, цей день він єднає бібліотечну спільноту, читацьку спільноту. Нас підтримують усі громадські організації, які розуміють вагу і значення бібліотек в житті України. І ще одна у нас подія в цьому році, ми відзначаємо 90-річчя нашої бібліотеки, і тому ми приєднали її до Всеукраїнського дня бібліотек.
Від початку повномасштабного вторгнення бібліотеки міста працюють у безперервному форматі. Вони взяли на себе роль громадських центрів. Багато бібліотек стали ефективними осередками соціальної адаптації криворіжців та внутрішніх переселенців. Як зазначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, важливо підтримувати такі заклади культури, адже вони є фундаментом нашої ідентичності.
Бібліотеки, безумовно, повинні змінюватись від того, як це було там 30 чи 50 років тому. Життя йде вперед. Але наші бібліотеки змінюються. І наші бібліотеки працюють так, як це потрібно людям, як це потрібно криворіжцям.
Під час заходу також відбулося нагородження бібліотекарів, які відзначилися особливими досягненнями в своїй роботі. Вони отримали подяки та нагороди за багаторічну працю, впровадження інновацій та активну участь у розвитку бібліотечної справи в місті.
Міська бібліотека для дорослих Криворізької міської ради нагороджується почесною грамотою виконавчого комітету Криворізької міської ради колектив відділу обслуговування.
Дякую всім.
Бібліотеки Кривого Рогу продовжують розвиватися, адаптуючись до нових викликів сучасності. Сьогодні вони пропонують не лише книги, а й цифрові послуги, інноваційні проєкти для молоді та старшого покоління. Вони йдуть в ногу з часом і не втрачають своєї привабливості для відвідувачів. А вітають з професійним святом всіх працівників бібліотечної справи та бажають натхнення, мудрості та вдячних читачів Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко та весь Перший міський.